Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Огляд фронту традиційно розпочинаю із ситуації в Білгородській області, тому що не втомлююсь наголошувати, що з метою захисту наших північно-східних кордонів і Білгородська область, і Курська мають стати лініями фронту, де ворог не очікує боротьби, а де її треба ввести, і де наші підрозділи час від часу це роблять. Незважаючи на те, що російські добровольці оголосили про завершення цього етапу рейду, я сподіваюся, що незабаром, невдовзі, коли вони відновлять сили, він буде продовжуватися, оскільки надзвичайно важливо бити по об'єктах ворога на території Білгородської області, по військових об'єктах, знищувати пускові установки, розміщувати реби, глушити їхні дрони, застосовувати наші дрони. Ворог має відчувати всю важкість війни, вони мають відчути, а і тоді наслід, за цими наслідками, звичайно, можна буде очікувати якихось змін. Ситуація на Харківському напрямку складна, ворог обстрілює безпосередньо Харків, терористичні атаки не припиняються. Що стосується суходолу, наші сили впевнено тримають фронт, надзвичайно впевнено відбивають атаки, які можуть бути, і готуються до будь-яких сценаріїв. Лінії оборони так само укріплюються. І та інформація, яка є в мережі про те, що ворог готує атаки на Харків, хоче створити там так звану санітарну зону, це теж не залишиться без уваги. І комплекс рішень, про які сказав і президент України Зеленський, і головнокомандувач Збройних сил, вони готуються для того, щоб протидіяти ворогу і наносити йому удари. І незабаром, я думаю, побачимо дуже приємні сюрпризи для нас і ураження більшої кількості аеродромів, і збиття російських літаків. Ситуація на Куп'янському напрямку залишається стабільною. Ворог зменшив інтенсивність наступальних дій, продовжує обстріли, але жодного просування не фіксується. На Лиманському напрямку наші сили в районі Тернів тримають оборону впевнено, наносять ворогові значні втрати. Складна ситуація на Краматорському напрямку, де противник намагається розвинути успіх в районі Часового Яру, виходить на околиці населеного пункту, але наші сили впевнено тримають оборону. Попри всі складнощі, які є, ворог несе втрати, і незважаючи на те, що окупанти знову ж таки руйнують і застосовують тактику попередньо до знищення населених пунктів, в Часовому Яру наші сили тримаються. Але очевидно, що цей напрямок, як і Авдіївський, будуть основними ділянками наступу ворога якраз влітку. Тобто вони посилять наступи на сході, посилять наступальні дії на північному сході. Ситуація на Новопавлівському напрямку складна, але наші сили стримують численні атаки ворога.
Південний напрямок ворог атакує так само, вони намагаються прориватися, наші сили блокують це просування, не дають розвинути успіх. Намагається знову ж таки витіснити наші війська противник із а, Кринок, застосовує постійно різні види озброєнь. З'явилася інформація про те, що знову ж таки російські нелюди порушують міжнародне право, порушують конвенції і розстрілюють українських військовополонених, але розплата на них неодмінно всіх буде чекати. Це точно і неодмінно відбудеться. Заявляє український президент Володимир Зеленський про те, що нам потрібно більше систем П П О, що зараз на це має працювати вся держава, і це дійсно так. Поряд із тим, що зараз потрібно зміцнювати лінії оборони, укріплювати максимально, потрібен захист від російських керованих авіабомб. Для цього потрібно залученість наших партнерів і постачання якомога більше систем. Крім того, українські дрони, які працюють по території ворога по військових об'єктах, так само будуть наносити удари з метою зменшення можливостей літаковильотів ворога і скидання кабів, яких іноді він скидає від ста до ста п'ятдесяти за один день. Уявіть собі, яка інтенсивність. А безумовно, це потрібно зупиняти, бо це запорука оборони. Що стосується концентрації ворога, то днями очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому мовнику А Р Д зазначив, що очікується основний удар ворога все ж таки на сході. Це напрямок Часового Яру, це Авдіївський напрямок. І додам від себе, що знову ж таки ворог може використати флангові атаки, удари на прикордоння Харківщини і з півдня Донеччини для того, аби тиснути і спробувати розтягти нашу лінію оборони. На сьогодні українські війська концентрують а, власні сили там, де концентрує наступальні дії ворог, для того, щоб якнайкраще відбивати ці атаки. Крім того, Україна розраховує на те, що а, збільшиться увага партнерів. Естонія так само а, прагне закупити снаряди і готова це зробити аж два з половиною мільйони одиниць, тобто в такій великій кількості, але для цього потрібні кошти. І сподіваюся, що Європа сконсолідується для того, аби ці кошти отримати і аби снаряди постачались. Так само важливі і стволи. Вони дуже потрібні, як і артилерійські системи. І я би виділив пріоритизацію, що зараз потрібно Україні для фронту. Це дрони, це снаряди, це далекобійні ракети, це засоби радіоелектронної боротьби і це люди. І моя пріоритизація недаремно саме така. Спочатку зброя, боєприпаси від партнерів, залученість для того, щоб люди розуміли, що цим будуть забезпечені, і, звичайно, тоді продовження мобілізації, яка триває. І це буде запорукою успіху спільного. Тобто і Європа має розуміти, що Росія йде на великий ризик зараз, концентруючи, не зупиняючись, атакуючи і несе великі втрати. І для того, щоб їм сказати, що цей ризик був невиправданий, саме час надати Україні необхідне для того, щоб ці атаки відбити. Ось на цьому, я думаю, і зосередиться наша робота. А Україна будує оборонні споруди, майже завершено, вони будуть укріплюватись далі, вживаються заходи для стабілізації фронту, для того, щоб наносити удари по території ворога. Сподіваюсь, на це буде підтримка наших партнерів. Дякую, бережіть себе, слава Україні!